День, хотів би вам розповісти про профільний алюміній. Один з різновидів алюмінію, який коштує дорожче, ніж звичайний. І дуже багато запитань на рахунок крашений, короткий, різні підприємства, різні виробництва, в яких є відходи, а вони здають його як звичайний. Він коштує дорожче, запам'ятайте. От дивіться. Крашений, не крашений, оранжевий, жовтий, чорний, білий, значення немає. От бачите, це білий. Значення немає. Колір ніякого відношення до ціни немає. Отакого розміру, двохметровий, трьохметровий, також воно ніяк не впливає на склад самого металу. Навіть отакі обрізки з відходів вашого виробництва або вашої підприємницької діяльності ми готові купити. Якщо у вас є такі матеріали, на сьогоднішній день цінова політика 60 гривень кілограм. Влаштовує, присилайте, ми чекаємо ваших посилок. Є в додаток до профільного алюмінію, в нього великуваті требування до якості самого матеріалу. Тобто він має бути абсолютно чистий. Не має бути ні болтів, ні закльопок, нічого. Металічних елементів взагалі не має бути. Ось дивіться, на прикладі оцієї ось штуковини розповім, бачите, залізний болт. Щоб це рахувалось профілем, його не має бути. Тобто ви його просто відкрутили, доробили, довели до ума і здали цей алюміній по гарній ціні. Все влаштовує, чекаю.